Максимум приймаємо вправо, казав розтягнутися десять-п'ятнадцять метрів, блядь. Що там з машиною?
Воду доливають, термостат не відкривається, вона випускає воду.
Температура яка?
А?
Температура яка?
А, то падає термостат, походу, заклинув на цьому моторі.
Нормальна?
Там це хороша вода. Той нормально мотор, а на цьому заклинув термостат.
Давайте воду бігом. Зараз колона зімкнеться.
Прийняти всім максимум вправо, пропустити решту техніки, як прийняли? Блять, ну вони що нахуй, йоб твою мать, блять.
Нагадаємо зараз, що максимально швидко цей перехресток дороги обійти.
Через четыреста метров поверните налево.
Бар. На повороті максимально швидко. На повороті максимально швидко, як прийняв.
Цією вуличкою туди не можна проїхати.
Не знаю.
Я думаю, що можна.
Поверните налево.
Пішли, пішли.
Ми типа безстрашні, блядь.
Що що?
Ми з Кіриком як безстрашні там
Чого би страшно?
Це спали, це поки ні. Я, короче, я, короче, придумав такого нахуй.
Та я поняв, що так.
Я буду робити це, що вони вже покопали.
Ага.
Нахуй там розширю, там трохи почищу, звідси буду робити позиції, нахуй.
Правильно. Такі виходи, такі виходи, типу, робити.
Та, блядь, ну, п'ятдесят нахуй цих, блядь, бліндажів нахуй надо, блядь.
Да.
Це потім ти що знімаєш, вони строїться там, стрік. Хто його, блядь?
Це від чий борт?
Це ес ка ес.
А, хлопці вже, блядь, палять, блядь, все, молодці, блядь, ёлки-палки.
Поїхала за... Там, короче, знайшли з-під грані всі, блядь.
Ящики.
Ящик. Тут приїжджає цікаво.
Здоров'я бажаю, хлопці! Як ви там? Чається вас чи ні?
Так. Що стоїть, щось качається.
Тепленько, блядь.
Но.
Вже тепло.
На, на вулиці чай.
Так, буржуйки там ще теж привіз, і то все остальне, то есть буде у вас цей.
Вася, на вулиці чай, тут топити ніхто не буде.
Так там треба когось відправити, да, щоб то все забрати з дороги.
Е, да, там треба все попривозив, я не знаю. Зараз попробуємо зіла, щоб ЗІЛ зайшов сюди. А з е, той Мерседес і, і так би не зайде сюди. Файно буде, все буде добре.
Цих бачили там? Цей, що теж крайній бліндаж, там теж погано. Зробили. Куди він найменший, а ось приїхав.
Ага.
Він заїхав.
Трактор є, якщо то витягнемо, бля.
Що то він везе?
Е, все везе, все везе. Солярку, продукти. Е, все, що ти просив, все привіз.
Так, хай тут і розгружає. Так, хлопці, зараз поки що, блядь, пару верхів, блядь. Що непогано вони зробили.
Дивіться, палети, може, якщо назбираємо.
Якщо у вас вийде пару палет, так,
Що то у вас там пише? Ласкаво? Пішли куди? Що що? А що дмудрував? Ласкаво пішли нахуй, да? Я бачу. Так, світла тут не є, да? Та правильно, ну я ж вам нічого не кажу, все правильно робите, хлопці.
Ой, Господи. Треба більшу грубку тут оставити.
Сейчас мішка найду і потягну. Вася, загрузили повну СКС.
Ну, по максимуму.
Ну, бо поїдете ще раз, блядь, там же на всі чотири бункера треба, блядь. Другу бригаду, там відправити. Треба всім робити, так.
А ну, Андрійко, мене сфоткаєш зараз.
Козак закритий, блядь.
А?
Козак закритий.
Я поняв, що закритий козак. Так, хай щолкне.
А хто вас віз? Хто вас віз? Віз хто вас? Бля. Пане я долбойоб.
Все.
Може вивезти вас на сьомий блокпост, що хочете.
Ми вже фоткались. А пройде трактор тут? О. О, хлопці дають прикурити.